Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Друзі, е, хочу вам сказати, що з адаптером трошки тормознувся, обіцяли сидіння там десь шукають. А я тим часом зроблю пару роликів трошки не по тій темі. Друзі, отакий плоскоріз-розрихлювач робить Крючков. Ну, що я вам можу сказати, друзі? Якщо нічого нема, то цей розрихлювач, в принципі, непоганий. В принципі, непоганий. Але, друзі, я хочу зробити краще. Краще, друзі, тому що, ну, розрихлювач, такі круги для розрихлювання, я так вам скажу, що не дуже вони хорошо і розрихлюють. Не подобається мені. Мені хочеться, щоб було розрихлено капітально, друзі. Ну, от для цього я і роблю свій розпушувач, розрихлювач. І хочу, щоб ви побачили, як це робиться, і могли теж зробити у себе вдома. Друзі, все з металолому. Спеціально їздив, спеціально дивився, виглядав, тому що ціни на метал скажені. Ну, я вам скажу, що приймають металолом по п'ять, це хлам, а по десять діловий матеріал. Продають діловий матеріал по п'ятнадцять. Ну, варять гроші. Значить, що вам потрібно буде для одного розрихлювача? Ну, я вам казав уже. І ще раз скажу, що в мене більш-менш універсальне все. Ось бачите, такі, така культиваторна стрілка. От така культиваторна стрілка. Но стойки, друзі, стойки всі, всі розборні. Ось і зараз на розборних стійках. Якби я все оце збирав в зібраному виді, то у мене стільки було б хламу, можна сказати так, навколо. І воно і займає місце, і ржавіє, і сховати його важко. А так, друзі, воно у мене все розібрано. Ви бачили, як воно у мене зберігається у, на складі по стіні. Отак я, друзі, беру, знімаю. І перед тим, як робити якусь операцію на городі, я, друзі, збираю те, що мені запотрібне.
Для розпушувача, розрихлювача, ну, я вам скажу так, що пружини я з дитинства збираю. У мене спеціальний ящик. Всі пружини, які у мене в хазяйстві десь відходять, вони всі попадають в цей ящик. Тоді вони, я їм даю друге життя за потрібне. Ось і зараз я знайшов таких дві пружини. От. Будемо робити один розрихлювач. Я зроблю собі іще один трошки пізніше. От, для моторсіча, щоб два рядка зразу робити міждуряддя. А цей один буде, щоб робити його на мотоблоці Д Т З чотириста сімдесят Б. Друзі, ну, зразу вам скажу, це робиться для рядка п'ятдесят, міжряддя, між рядками, між рядками повинно бути п'ятдесят. Там у мене є ролик виготовлення маркера. Я сажу все під маркер, друзі. І от у мене п'ятдесят сантиметрів. Значить, ділова зона для розрихлювання повинна бути у вас тридцять п'ять сантиметрів. Якщо у вас міжряддя шістдесят або сорок, тобто ви його самі зменшите. Але я роблю це для міжряддя п'ятдесят сантиметрів, друзі. Ну ось у мене є там підписник, блогер, один знайомий товариш. Я шукав оці пили. Це з пілорами пили, друзі. І він мені каже, а в мене є. І вислав мені новою поштою. Це було ще до війни, друзі. Я все це збирався, планував, у мене в блокноті записана програма, але війна трошки мене тормознула. Ну, тепер я дивлюся, що треба це все рівно робити, друзі. І тому ми будемо це робити. Друзі, дивіться, тридцять п'ять я це полотно окультурю, все матеріал підготовлю, понамічаю всі розміри основні, як завжди це я все роблю. Покажу вам всі розміри, коли він вже буде зачищений, готовий весь. І зберемо його до кучі. Що вам потрібно? Ось дивіться, ну таке оце воно видно, що ці диски, оці диски, вони з плазморізки, бачите? З плазморізки хлопці здають їх на металолом. Я їм роблю друге життя. Ось таких дисків у мене буде десять. десять. Тут у мене стоїть вісім. У мене будуть десять. Тобто вони будуть набагато п'ятнадцять сантиметрів діаметр, друзі. Ну, бачите, по-перше, між, е, простір між двома дисками мені не подобається, він великий. Це раз. По-друге, ріжуть і розпушують землю вони погано. Їх би заточить, друзі. Це хто вже буде купляти таке, заточуйте і е, вперед.
Друзі, заточувати диски обов'язково ці потрібно, для того, щоб вони краще розрізали землю. А ми з вами зробимо диски-їжачки. Тобто, по розмірам вони будуть приблизно такі, як ці. Ось дивіться. Але замість оцих зубців будуть у нас шпичаки. Шпичаки будуть зроблені от таким планом. По п'ять сантиметрів, два сантиметри у кругу, а три сантиметри по наружі. І вони будуть обов'язково гострі, друзі. І розведені трошки, як на пилі, в різні сторони. Спеціально, щоб більше захватувати площу. Значить, е, ось такий прут шукав я, восьмерку. Восьмий круг називається круг. Восьмий круг на металобазах я не знайшов, тому поїхав на металолом і на металоломі зразу знайшов те, що мені запотрібно. п'ятнадцять гривень у нас стоїть кілограм, я вже казав. Значить, нам треба буде три метри отакого прута. Значить, отакий круг нам десятий потрібний буде на вісь, на якій буде це все збиратися. Трубка металопластикова, ну, це у кого вдома є, краще було би зробити металічну трубку всередині і набрати оці диски на металічні. Ну, у мене нема такої трубки, то я вирішив зробити пластикову. Пластикова трубка отака метр, дві отаких пружини, шинка двадцять п'ята, двадцять п'ята шинка товщина чотири, теж метр. І дивіться, друзі, отакі от труби, це теж на металоломі. Дивіться, двадцята труба, стінка двойка. Як вона прекрасно заходить. Це буде регулювачна планка, на якій ви будете регулювати глибину розпушування або розрізання. Значить, тут така трубка двадцять на двадцять вам потрібно буде десь сантиметрів сорок, і двадцять п'ять на двадцять п'ять десь сантиметрів двадцять. От так вони хорошо заходять, бачите, заходять і виходять. Тобто дуже хорошо. Ну і треба буде контрольно тут зробити гаєчки і болтики з отвором для того, щоб фіксувати оці оськи, на яких, які, на яких буде кріпитися вісь з оцими кругами, друзі. Все, друзі. Тепер ми все чистимо, поліруємо, шліфуємо, намічаємо, і я вам показую розміри. Друзі, підготовив я всі розміри, підписав. Уважно дивіться, наче все я нічого не забув. Значить, після цих розмірів я Все це діло зберу до кучі, посверлю отвори, поварю і покажу вам. Ну ось дивіться, була така пилка, я вам показував, так? З металобрухту. Ось дивіться, такий получився ніж. Ось я його заточив гарненько, отак от в профілі воно видно. От. І розміри, друзі, всі вам будуть на лице. Отвори я буду робити в блинах. Отвори на вісімнадцять ступенчатим сверлом. Морковка його ще називають так в народі. А тепер дивіться розміри, друзі. Отаких два кутника зроблені з шинки. Вони будуть піддержувати з отворами. Тут два отвора. Ось на десять. Шинка сорок на чотири. Зігнув на тисках під прямим углом. Ось так вони будуть держати ніж, друзі. Це я вже буду думати, чи на закльопках робити, чи приварити. Подивимося, желізо кальоне, як воно буде варитися, буде видно. Дивіться, друзі, знайшов я трубку. Бажано обов'язково трубку всередину оцих дисків, блинів чи дисків, так. Тоді нам потрібно буде чотири шинки двадцять п'ять на чотири, ось розміри є. От такі трубки по дев'ятнадцять сантиметрів, дві штуки. Також з отворами, тут вказано десять. І от таких дві трубки двадцять п'ять на двадцять п'ять, дві штучки по сім сантиметрів. Друзі, з круга восьмого будуть зроблені отакі їжачки, чи іголочки, чи те саме довжина п'ятдесят, довжина вирізу всередині буде п'ятнадцять. Значить, товщина по тому кругу, який у вас буде, я не знаю, ось так воно буде приварюватися. Можна зробити виріз отак, вставити отак, приварити. Но я вирішив отак. Дивіться, отак воно заходить, уварюється, і отак от будуть отакі їжачки. Значить, розмір, діаметр сто п'ятдесят, отвір всередині по отвору цієї труби вісімнадцять. Тут, бачите, вказаний діаметр внутрішній дванадцять. Ось отак воно виходить, буде вісь і трубка, на якій будуть набрані диски, друзі.
Так, дві пружинки, сто десять довжина. І отакі от, е, де, ну, чи держателі, чи як їх назвати, вони, друзі, будуть піддержувати весь ніж і оцей набор блинів на стойках. Оце такі стойки п'ятдесят на десять, отвори через кожних п'ять сантиметрів, п'ятдесят міліметрів. Дві штуки, друзі. Я вам казав, що я людина універсальна, тому вони в мене, бачите, зняв я стрілки і в мене вийшли стойки на цей вироб. Ось і все, друзі. Таких вам потрібно буде сімдесят штук, десять блинів. Ну, сверло ми казали, ступенчате. Ось і все. А тепер, друзі, до діла. Сверлю отвори, набираю на оцю трубку. Трубка буде розділена, де на декілька частин буде зроблена, для того, щоб можна було його зробити, наприклад, вужче. Наприклад, у мене зараз тридцять п'ять, а мені треба буде зробити міжряддя двадцять. Значить, я убираю одну секцію, і у мене виходить двадцять. Ставлю ніж коротше, і виходить двадцять. Все, друзі, до діла. Друзі, їдемо далі. Дивіться, роботи багато, робота кропітка, така, знаєте, ну, доволі якби нуднувата. Але я хочу вам сказати, що цей плоскорез-розрихлювач, будемо так називати його, ротаційний, ротаційний, він е, втілив в себе все, що було саме посліднє прогресивне, друзі. І я думаю, що при виході на город ви будете роботою цього плоскореза-розрихлювача ротаційного будете довольні, друзі. Дивіться, я вже всі ці хвостики порозпилював, так як ми з вами і казали. Розріз два сантиметри, всього п'ять сантиметрів. Розрізати будете кругом двойка, ці круги на болгарку є один і два, один і шість, два, два і два, три і так далі. Друзі, ну якщо у вас ці блини будуть товщиною два міліметри, то берете два один, два і два, два, два і два він іде, два і два або двоєчку. І ви робите виріз, так як ми з вами балакали, п'ять сантиметрів довжина, два сантиметра виріз і Робите. Так, нудно. Я знаю, але робота ця варта того по кінцю. Ну, добавилося таких от два хвостика десять на десять з такими отворами. Це пружинодержателі. Ну, тут отвори я вже поробив. Ось ми їх поваримо. Зробимо ці отвори, щоб регулювалося. Тут нашинки, та, що буде держати оцю стойку центральну, отвори також зроблені, друзі, так як і балакали, на десять. Тут будуть е, отаких от два болтика, на два гвинта на вісім, самоконтрящі обов'язково. Обов'язково самоконтрящі. І ось набраний блин. Дивіться, так як ми розмовляли з вами, шістдесят три міліметри відстань від цих їжачків. І ось так от прикладаєте далі і намічуєте, як вони стоять. Тобто так і будете варити, друзі, сваркою. Значить, вже вони всі заточені, круги. Ось вони, видно, що вони заточені. От. І зроблені отакі от стоечки. Стоечки я тут зробив не повністю отвір, а тільки один. Тільки один, друзі. А тут сквозний, для того, щоб можна було обслужити. І тут теж повинна бути самоконтряща. Ну, я не знайшов такої, буде на фіксаторі різьби, друзі. От. І по стойкам. По стойкам тут отвори зроблені. І тут уже вони були у мене отвори. Розмір я тут дав. Ось тут гвинтики на вісім, отвори на десять. Це для того, щоб ви могли регулювати ніж. І от такі отвори зроблені для пружинодержателів. Вони трошки вище зроблені оцієї шинки углової, що буде держати ніж, друзі. Ну і розмітив оську, на якій повинні бути диски. Ну, тут вони розріжуться. Я так рахую, що вони повинні бути по два диска розріз, по два диска розріз. Ну, так як ми з вами і розмовляли, для того, щоб можна було надалі відрегулювати, наприклад, вужчий ряд. Ну ось і все, друзі. Тепер ви вже побачите готовий виріб в слідчій частинки. От, і зробите такий, якби зробимо з вами зрівняння, порівняння того плоскореза і цього плоскореза. Поїхали далі.
Друзі, і ось що у нас вийшло. Зібрав все до кучі, зварив і назвав його плоскорез-рихлитель, розрихлювач ротаційний. Ротаційний, тому що ззаді стоїть у нас якби ротаційна боронка, друзі. Вона набагато краще виконує функцію, чим ці диски. Тут є великий недолік, що оцей промежуток, який оставляє необроблений. У мене цього недоліка нема, друзі. Я повністю набрав всі ці блини з йожиками, будемо так називати, і зробив от такий, получається, вироб. Так що, друзі, у мене по ролику все. Фарбувати, друзі, я буду уже, як будемо тестувати і будемо робити на городі, ви вже побачите цю, цей вироб покрашеним, друзі. Так як, в принципі, і все остальне. У мене сушильної камери нема. Сушити треба або феном, або на вулиці, друзі. Сонця нема, дощі. Одним словом, все це ви вже побачите на городі, приведеним до нормального стану. Пофарбоване і, як положено, щоб мало свій, як кажуть, <laughs> вигляд, друзі. Ну, в принципі, у мене по ролику все, друзі. Хто буде робити, в принципі, всі розміри я дав, друзі. Можете її і так подивитися, і так. Боронка получилась хороша, друзі. Я задоволений і е, знаю, що функціонально вона буде виконувати не тільки прополку. Там пізніше, це вже буде якби для вас сюрпризом літом, побачите, що вона може іще. Друзі, в принципі, все. Підписуйтесь, буду радий вашим всім лайкам, вашим коментарям. Друзі, всім вам мирного неба.